Friends, we continue reading about Sherlock the Junior. Отже, ми продовжуємо читати про Шерлока молодшого. Як Шерлок дізнався, хто саме з людей якимось чином пов'язаний із туманом у залі? Отже, слухайте. Розчинився в повітрі. It's the same pattern, підтверджує Шерлок дорогою на вулицю. Візерунок. Пальто на чоловікові має такий самий візерунок, як і клаптик тканини в Холмсовій руці. Ватсон ледве встигає за шефом. Коли вони опиняються на вулиці, лунає сигналізація. За ними нараз зачиняються двері. Ватсон хотів був бігти далі, але Шерлок його зупиняє. Walk slowly, Watson, застерігає він помічника. Don't draw attention to yourself. Хлопчик ковтає клубок у горлі. Ця справа йому аж ніяк не подобається. Із музею щось викрали, а він тепер мусить іти повільно, щоб не привертати до себе уваги. Невже вони вважають нас злодіями? Цідить він крізь зуби. Шерлок стинає плечима. Maybe, припускає він. But the real thief is right in front of us. Детектив зводить угору руку з клаптиком тканини. У тисняві біля вітрини йому вдалося відірвати його від чоловікового пальта. Це аж ніяк не заспокоює Ватсона. Навпаки, справжній злодій простісінько перед ними, чоловік у пальто з візерунками. Follow him, наказує Шерлок. We'll catch the thief. Ватсон не певен, чи справді він хоче спіймати злодія. Той чоловік кремезний і дужий. А якщо Шерлок має рацію, то саме цей тип щойно нахабно пограбував музей. А вже ж він не дозволить себе упіймати двом хлопчакам. Відстань між ними і гаданим злодієм уже скоротилася до тридцяти кроків. Аж раптом той звертає за ріг. Шерлок уклякає на місці. Чоловік зник. He has disappeared without a trace, дивується Холмс. Із цього боку будівлі, неподалік від музею, немає жодного входу, куди міг прошмигнути злодій.
Let's go to our detective agency. За мить пригнічено пропонує Шерлок. Отже, хлопчаки вирушають до своєї детективної агенції. Шерлок облаштував її в помешканні однієї літньої дами. Вона часто подорожує і попросила Холмса піклуватися про її крука Мортимера. Мортимера, Мортимера, Мортимера. Таким чином, ключ від квартири опинився в Шерлока. Перед дверима будинку стоїть Ширлі, сусідська дівчинка. Have you heard the news? Цікавиться вона. Шерлок кидає на неї серйозний погляд. Which news? Ширлі вишкіряється. Тішиться, що знає щось таке, що невідоме хлопцям. There was a theft at the British Museum, гордо повідомляє вона. Someone stole one of the Lewis chessmen. Шерлок усміхається. Зрештою, він дізнався про це першим. У Британському музеї таки сталася крадіжка і поцупили одну з шахових фігур. Якщо бути точним, єпископа. Of course we know, сухо отзивається він. Звісно, їм це відомо. We are detectives. Обличчя Ширлі кривиться. I don't believe you, шкіриться вона і їде геть на своєму самокаті. У квартирі на хлопчиків уже чекає Мортимер. Крук усівся на книжковій полиці у вітальні. Merry Christmas and a Happy New Year! Кричить він і нахиляє голову. Ватсон зводить до неба очі і сміється. Різдво вже давно минуло, і до Нового року теж далеко. Круки просто повторюють усе, що чули. Думати вони не вміють. Чи вміють? От Шерлок уміє. Та ще як! Детектив заварює чайничок чорного чаю. Сьорбаючи гарячий напій і гризучи печиво, уголос розмірковує над справою безголового єпископа. Nobody can vanish into the thin air, бурмоче він. І з цим Ватсон погоджується. Ніхто не може розчинитися в повітрі. There must be another explanation, додає Шерлок. Має ж бути якесь інше пояснення. Головний детектив іще з півгодини бурмоче собі під ніс незрозумілі слова. А тоді зненацька підхоплюється з канапи. Come with me, my friend, командує він.
Ватсонові стає цікаво. Звісно, він не відстає від друга. Тягнучи Ватсона на буксирі, Шерлок навідується до інформаційної стійки. Transport for London, T F L. Це компанія, що відповідає за транспортну систему Лондона. Good afternoon, увічливо вітається хлопчик. Пані за стійкою привітно йому киває. What can I do for you? Цікавиться вона. Can you give me an old city map, please? Просить Шерлок. У відповідь на його прохання пані дає стару мапу міста, на якій позначено станції метро. Thank you very much. How much is it? Цікавиться ціною хлопчик. It's free, відповідає жінка. Мапа безкоштовна. Двійко детективів сідають за стіл і розгортають карту. Bingo! За мить кричить Шерлок. Now we know where the thief has gone.